І всім привіт! Ви на каналі Volodia T V. І сьогодні ми будемо відкривати золотий білетик. Ой, який ще золотий лотерейний двохзірочний білетик. Ось. У мене, до речі, дрифт джойстиків стався. Якось, надіюсь, це ремонтується. Так. Ем. Я знаю, що від... що це відео має бути про ем, ту Mazdu, але по... давайте попробуємо ресайкл відкрити. Так, закриваю очі, ви теж закрийте. Що там? Що? Що це? Що це? Toyota Crown. Чо? О! Жорстоко, жорстоко. Так. Ще якась поліцейська. А чому поліцейська? Ну, нормально. Та ні, ну стоп, стоп. А, ну в мене ще був Меган, він теж поліцейський. О, я навіть не думав, не думав, що мені випаде машина. Так. Я знаю, про що має бути відео. Зараз, стоп, я ж мав іншу машину собі взяти. Так, ось обзорчик моїх машин. Ось. Я от чисто штуку. В якомусь відео про томагавк я ось цю Меган виграв, а тут чисто Тойоту. От дивіться, дві таких форсаж, форсажних. Може, в мене ще якась форсажна є? М, Не бачу. Але має бути. Так, стоп. В першому форсажі, пам'ятаєте, на початку була Honda зелена. Я хочу. Та... Оцей дрифт джойстик, дрифт стіка, він реально надоїв.
Хто не знає, дрифт стіка — це коли ем, е, ти, сам, ти нічого не робиш, ось як зараз, а джойстик замість тебе це робить. От зараз я нічого не нажимаю. Як? От як? І от це якось треба ремонтувати. Так, Honda, Honda. Я хочу подивитися, чи є то, що мені треба. Нема? Ой, я таку бачу в реальності. Класно. Ну, та, у мене ліва сторона дрифт джойстиків, то просто якщо під стік попала пилюка. І ось з лівої сторони найчистіше, і в ту сторону, в якій найчистіше, і буде сам джойстик йти. Так, все. Зразу цю машинку беремо. М, та, м. Дрифт стіка — це справді. От є DualSense Edge, це ніби що воно таке ремонтує. І ну якось відремонтується, надіюсь. Так. Ну, от зараз я нічого не роблю. Чому? Так, добре. Ей, що це таке? Та я не хочу нічого робити. Відстаньте від мене. Так, тюнінг, tuning shop. Так, зразу я носу пропускав цю штуку, але не знаю, чи тут її ставити. Бо зараз ціль в другому форсажі. Хто пам'ятає? А, о! Стоп. Стоп, якщо в першому форсажі зараз ем, ем, чотко.
Так. Зараз подивимося, які там машини були. М, Той кабріолет це був Eclipse, Honda Civic S E, тобто Honda Civic там була, але в седані. Але в седані там була. Добре, так, зараз дивимось, що тут буде в седані. Ну, я можу трошки схитрувати і зробити замість. Тому що Civic в седані, де я його маю дістати? Я можу Інтегру взяти. Інтегра піде. Ну, похоже. Е. Що? Що? Е. О. Нормально. Добре. І зараз я подивлюсь, чи це відео виклалось. Да, те відео вже виклалось. Так. Інтегра Type R. Та ну. Де клас. Це все. Так, зелена Honda. А, да, бачу, бачу. Ну, її буде легше зробити. Вона така зелена з синім і з чорним. Що було? Ну, це був Civic, але яка різниця? У мене Civic є тільки в хетчбеці. Мені і так багато цих decals. Toyo Tires зразу треба. Ем, добре, для початку треба з цієї Хонди зробити магію. Так. Тобто це що, Mitsubishi? Це був Mitsubishi Eclipse. Що, серйозно? Та ну, це був Mitsubishi Eclipse. Але там щось про Хонду говорили.
Це Mitsubishi Eclipse за сто сімдесят штук доларів з половиною. Так. Та ну, де я візьму Eclipse? Добре. Зроблю з Honda Eclipse. Давайте створимо ось так, щоб було ніби. Зараз чекайте. Номерів там не було. <clears throat> Або ні, декал зразу ні. Та ну, цей дрифт джойстиків реально надоїв. Так. Сама Honda була, яку... Ну, я знаю, що це Mitsubishi. Я тільки зараз це дізнався. Там ж говорили щось про Honda. <clears throat> І така була. Ось такий був Mitsubishi. Я думав, це Honda. Та ну. Добре. Боді два зразу. Ось цей. Ось цей. Зеркала були і такі прям чорні-причорні. А спойлер був гігантський. Так. Сі Eclipse. Так. Ну, вроді би в Gran Turismo немає Eclipse, то буде Honda. Що ж, не так. Ось, по-перше, спойлер має бути не такий. Збережу зараз там Eclipse. То ну, чому в мене цей дрифт джойстик, дрифт стіків? Так, добре. Ем. Тільки зараз не дрифтану. Так. Давайте спойлер. Так, там був ось такий, я вже пам'ятаю. Який там був. Такий вели... великий.
Ось такий є. Вроді щось. Ось такий вроді. Ні, ні. У мене зараз в телефоні є фото його. Так, і. Ем, що, де? Де? Ем, так. Купили. Тепер погнали фарбувати. Так. <clears throat> М, Де це? А, ось. Там був взагалі якийсь сірий. Так, сірий такий світлий якийсь був. Щось якось такий. О, виглядає потужно. Ця машина дуже-дуже швидка. Давай overwrite. То це мав бути Eclipse. Добре. А в одному з відео я покажу всі свої машини з форсажа. Добре, закриваємо. Так. Ех, ех. Треба тепер ще й всі ці реклами. Ем, тепер їх треба в колекцію. Так. Де? Де? Завантажити зображення. Ні, а, воно так не завантажується. Значить, так. Так. Відкрию зараз зображення. Так. Які там були реклами? Ем, а, там ще не тільки це, там ще й було що ще. Там була ця штучка спереді. Ні, то не то. Ем, це світло яке. Ой, диски тут які були. Ой, якось так співпало, що диски такі самі. Такі там було, так там було. Ех. Мій карман.
Ні, ну тут так і було. А от тут. Що тут було? Тут нічого такого не було. М, Так. Ем, зараз подивлюсь. М, Так. Тепер заходимо сюди. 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 А от з клавіатурою акуратно, з дрифтом. Eclipse. Eclipse Decals. Що, нема? Так, стоп, там якісь хвилі вроді. Що там було вообще? Там було якісь, не знаю, що це. Але треба його зараз тут пошукати. Fast. And Eclipse. Ну. Fast and... Ех, ех. Ем, Добре. Нема такого. Нема, то й нема. Але треба пошукати все одно щось. Щось таке синеньке. Чи не знайду? Ну добре, це відео все одно має бути не про цю Хонду, яка на... не про цей Eclipse, який насправді якась Honda, а зовсім про інше. Відео має бути про ось цю машинку. Як я її тюнінгую.
Так, tuning shop. Так, і погнали. Зразу це що, нічого. Що? Далі що, нічого. О, але де візьму є стійки. Ого, то це дуже треба. Далі це що, нічого? Це що, нічого? Краще не знайду. Скільки в мене? Скільки? Погано. Це дуже погано. Так. І всі... з вами був Volodia T V. Підписуйтесь, ставте лайки і всім па-па!